Всім доброго дня. Як у багатьох, у нас теж немає світла. Трохи розповім, як ми з цього виходимо, що ми маємо, що ми використовуємо. Саме головне те, що працює опалення. Наразі котел газовий Баксі, він працює. Від чого працює? Так. Три варіанти є. Перший варіант — це такий майпростий. Це маємо інвертор 1,5 кіловатний інвертор. Такий інвертор вартує десь біля 10 тисяч гривень. Акумулятор теж біля 10 і зарядне для акумулятора. Зарядне спеціальне фірми Carbest. Для таких акумуляторів він заряджає і потім підтримує. Акумулятор може завжди бути підключений до мережі, коли вона є. І так, 1,5 кіловатний інвертор, і нам цього вистачає. На що? Нам вистачає ще раз опалення. На воду нам не вистачає, тому що тут стоїть дуже потужний насос. Він так бере 700 Вт, але коли включається, бере майже 1,9 кВт, і цього нам не вистачає. Йдемо далі. Так, да, працює ще маленький холодильник, як морозилка, через 220 вольт. Та працює. Так, маємо світло. Можеш все включити. Працює холодильник великий з морозилкою. Він потребляє десь біля 100 Вт, але то теж в нього є токи пуску. Тут все включено, але це не буде працювати. Також так, працює п'єзоподжиг, є газ. От так ми використовуємо 1,5 кВт, нам вистачає для освітлення двох холодильників та опалення. Якщо вже потрібно зварити каву або підключити більш потужний насос, ми використовуємо інший інвертор. Так, Кузя. Кузя перевірив, все працює чи не працює. І так, якщо нам потрібно кавомашина, потужний насос або ще щось, ми використовуємо станцію Jackery. Вона 2 кВт і пуск може там витримувати десь біля 3 кВт.
Недовгостроково на пару секунд, але цього вистачає використовувати більш потужні прилади. Також станція на 1500 Вт, це об'єм і потужність інвертора збігаються, що тут, що тут. Об'єм акумулятора та потужність інвертора. Тому от такий простий варіант. Тут ви можете класти акумулятор такий, який у вас є, з вашої машини, або купити менший, більший. Потрібно зарядне та інвертор. Обращаю внимание на провода, які йдуть на інвертор. Це дуже важливо дивитися, коли ви придбаєте інвертор. Дуже часто тут пишуть великі цифри 2-3 кВт, а провода дають на з'єднання з акумулятором отакі от. Дуже дивіться, які йдуть провода, це дуже важно. Отак ми. Така у нас система, декілька і працюємо. Так, у нас, але прийдеться все міняти, тому що розібрав щиток і ми тут маємо підключення три фази, тому треба міняти, ставити інвертор на три фази, щоб весь будинок був запитаний. Але і так це вже працює. Будуть питання, пишіть.